Власне, про ліхтарики. Да, є класні, дешеві всякі китайські ліхтарики, є Videx там в будівельних магазинах, як правило. Але ми зупинили свій вибір на співпраці з виробником і з представником компанії Fenix. Fenix – це дуже старий, відомий в усьому світі бренд ліхтариків. Входить в трійку лідерів взагалі ось цього ринку. Їх там три основних: це Nitecore, Fenix і Olight. Власне, у нас якби по ліхтарикам основний партнер — це компанія Fenix. Чому? Тому що дуже круто працюють з гарантією. У нас були випадки, коли гарантійний випадок у людини ставався за 2 тижні до закінчення терміну гарантії, а вона на секундочку 2 повних роки в них складає, на деякі вироби ще більше. От, і вони замінили просто, ми відправили їм ліхтарик цей, який вийшов з строю, і вони просто замінили нам на новішу модель, тому що та вже була знята з виробництва. От відповідальне таке ставлення взагалі по гарантійним випадкам, по таким ситуаціям, воно якби нас спонукає до співпраці з такими виробниками. Тобто, от, є налобники, є, да, вони не дешеві, вони там не низ ринку, але вони дійсно класно працюють, вони технологічні, вони дуже якісні. От, тому ми обираємо Fenix, радимо і вам. Якщо щось потрібно, звертайтесь, пишіть, завжди раді. Ставте лайки, підписуємося. Дякую за увагу.